Все, що не з'їсть сарана, доб'є посуха. Ось так гірко зараз жартують наші аграрії на півдні країни. У них проблема: під загрозою врожай зернових. У господарствах шукають способи його врятувати, але зізнаються, що втрати все одно будуть високими. Які культури стануть цього року дефіцитними, які ціни восени сформуються на хліб, гречку та кукурудзу. Про це далі у сюжеті.
Отак соняшники запалюються на сонечку. Просто тупо горять.
Саксон від такої жари. Думали, що в прошлому году була засуха. А оказується, в прошлому году засухи не було.
Українські фермери б'ють на сполох. Неймовірна спека та суцільна засуха знищують їхній врожай. Земля на полях наскрізь прошита тріщинами.
Хотіла кукурудзи? На тобі кукурудзу. Кукурудзи не буде на півдні, друзі. Я б хотіла б щось сказати позитивне, але її не буде.
Спостерігаємо отаку ситуацію. Це екстремальні умови, так екстремальні.
Ризик втрати врожаю соняшника в південних регіонах до 80%, бідкаються аграрії. У центральних областях ситуацію трохи врятували ранні посіви.
Це є різні посіви, ті, що ранні посіви були посіяні, це середина квітня, кінець квітня, вони набагато краще себе почувають, тому що вони встигли весняною вологою більше скористатись перед тим, як вона випарувалась. А от пізні посіви, це початок травня, середина травня, вони зовсім погано виглядають.
Посуха критична і для кукурудзи. Її коріння майже на поверхні, і без води їй не вижити.
Вона виросла там до висоти там 1,60 м і все. Тобто далі вона просто висихає, завязі початку немає, і люди просто передискують, там, переорають ці поля, і нічого абсолютно не буде. Взагалом набагато гірше кукурудза виглядає, ніж в минулому році, і вони з поля навіть там 100 кілограмів там соняшника чи кукурудзи просто не зберуть.
Цьогорічна посуха вразила вже щонайменше 6 регіонів України, каже міністр економіки, навколишнього середовища та сільського господарства Олексій Соболєв.
Обговорили питання посухи, від якої цьогоріч потерпає щонайменше 6 областей. Найбільш несприятлива ситуація на Донеччині, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. Тут аграрії фіксують значні пошкодження та втрати врожаю.
За словами аграрних аналітиків, цьогоріч показники збору врожаю будуть нижчими за минулий рік. Найбільші втрати прогнозують по ріпаку.
Відсутність опадів, недостатня зволоженість і ґрунту і суховії, вони призводять до суттєвого скорочення врожайності. Пшениця, скоріш за все, вона знижиться на 9% до аналогічного показника минулого року. Це ячмінь на 4% і ріпак приблизно на 15-16%.
Ми, власне, не знаємо, як далі буде, тому що не все ще виросло те, що потрібно збирати. Принаймні, ми зібрали на сьогоднішній день 15,5 мільйонів тонн зернових культур. Попереду ще кукуруза, олійні культури. І саме це потребує найбільше вологи.
І хоча більшість посівних культур ще в процесі дозрівання, на певні категорії товарів експерти вже прогнозують подорожчання восени.
На сьогодні треба остаточно мати розуміння, яким буде врожай по всіх основних позиціях: і пшениця, і кукурудза, і соняшник. І тільки коли буде розуміння загальної врожайності, а також того, яку частину цього врожаю виробники будуть продавати на експорт.
Це вплине на ціни внутрішнього ринку. Вони будуть дещо більшими. Не суттєво. Я не думаю, що збільшиться ціна на хліб навіть на 10%. Ні, вона не зросте, тому що все-таки внутрішній ринок ми забезпечуємо.
Та попри складні погодні умови, українцям нервувати не варто, кажуть експерти. Врожаю все одно буде достатньо для потреб країни. А ціни, як зазначають економісти, формуються згідно з купівельною спроможністю населення.